Час, коли, можливо, все і казки справджуються. Частина листів, які діти писали Святому Миколаєві за допомогою компанії «Нова пошта», опинилися в редакції «Вікон». І всі працівники телеканалу СТБ на новорічні свята перетворилися на помічників Святого Миколая. Від сьогодні у «Вікнах» новий спецпроект «Можливо, все». І перша серія про 16-річну Катю, сироту, яка, попри всі удари долі, все ще вірить у казку і прагне зустрічі з нею. Як ми взялися їй допомогти з цим. Дивіться.
Дорогий Діду Морозе, мене звати Катя, мені 16 років, я сирота. Навчаюсь я в 11 класі, як і кожен старшокласник, я мрію вступити до престижного вузу на бюджет. Але я маю ще одну таємну мрію.
Катя осиротіла, коли їй було лише 7. Спочатку померла мама, за нею не стало і батька. Спогади про них уривчасті.
Ну, я тоді була дитиною, якось не так все було. А зараз вже, коли виросла і зрозуміла, що це таке, то дуже важко. Не вистачає цієї материнської підтримки, боляче усвідомлювати те, що батьків немає.
Її виховують дідусь із бабусею, живуть скромно з двох пенсій. В онуці душі не чують, однак замінити їй батьків не можуть.
Мені сьогодні на англійській Любов Миколаївна в щоденник подяку записала.
Молодець, що так держать.
Скромна та неговірка Катя – відмінниця та призерка численних конкурсів і олімпіад, точно як покійна мама.
Вона мій ангел-охоронець. Хочеться, те, щоб вона була поряд, щоб обняла мене, щоб сказала, що все буде добре. Я просто хочу якось унаслідувати маму. І от вона отримала золоту медаль, я собі ще з першого класу цю ціль поставила.
Катя наполеглива в усьому та сповнена віри навіть тоді, коли мета не залежить від неї.
Катюша – надзвичайна дитина. Дуже часто обговорювали різні ситуації, говорили про те, що мрії завжди збуваються, але потрібно вірити від чистого серця. І в Катюші дійсно чисте серце.
Одна така розмова з учителькою надихнула Катю наважитися на листа Дідові Морозу, в якому вона розказала про своє дівоче, потаємне.
Із самого дитинства я люблю слухати музику, особливо українських виконавців. Зараз мені подобається такий гурт, як «Казка». Я б дуже хотіла особисто побачити його та сфотографуватися.
Нині, коли пісня «Плакала», надпопулярний хіт лунає далеко за межами України, у гурту вже мільйони шанувальників по всьому світові. Але Катя полюбила казку ще до того.
Їхня наполегливість. Вони ж були на X-Factor, і вони ж не опустили руки, вони ж і на Євробачення проходили відбір.
Лист Каті про її таємну мрію та віру в казку потрапив до редакції «Вікон», і ми вирішили допомогти. Катюша, я вам дещо привезла, хочу вас запросити до Києва і дуже вірю в те, що вдасться втілити те, що ви написали в листі.
Так?
Тримайте, будь ласка.
Ого. Серйозно?
Ну да, це справжні квитки. Вона роздивляється квитки, телефонує тітці та до кінця, здається, не усвідомлює, що за тиждень почнеться її казка.
Це якась ейфорія.
Знімальний павільйон шоу «Ікс-Фактор». За лічені хвилини. Прямий ефір. Усе, що раніше вона бачила лише по телевізору, оживає. Декорації, сцена, стіл журі та ведучі. Ось, просто перед нею. Виходить зіркове журі та шоу розпочинається. Зараз Катя захоплено спостерігає за прямим ефіром шоу «Ікс-Фактор» з глядацької зали і навіть не здогадується, що головний сюрприз на неї чекає попереду. Гурт «Казка» у повному складі погодився зустрітися з нею після виступу тут за лаштунками і здійснити її новорічну мрію.
Гурт «Казка».
На сцену, де зовсім нещодавно вони стояли конкурсантами, тепер виходять уже як запрошені зірки із своїм суперхітом, що увірвався до топових світових музичних чартів «Казка» – беззаперечний прорив року. Їхній графік розписаний по хвилинах: концерти, зйомки, інтерв'ю. До такого насиченого життя вони ще самі не зовсім звикли. Але дівчинці, яка так мріяла їх побачити, у зустрічі не відмовляють.
Привіт!
Привіт!
Так, тихо.
Це Катя.
Ми ніколи не відмовимо людям, які цінують нас.
Моєю мрією було побачити вас.
Боже, це дуже приємно, дякую.
Я так рада, що моя мрія нарешті здійснилася.
Знайомство триває 5 хвилин. Жарти, подарунок, фото і автограф. Вокалістка Саша кличе Катю ще на кілька слів без камери, аби особисто сказати дівчинці найголовніше – ніколи не втрачай віри в себе.
Це такий советик.
Перші хвилини Катя ще тремтить, заледве опановуючи себе. Зустріч минула так швидко, ніби все це їй здалося.
Як воно, коли мрія здійснюється?
Навіть не можу пояснити, це щось неймовірне.
Раптом під час інтерв'ю Саша повертається, щоби обійняти. Каті не здалося, мрія здійснилася, а казка не закінчується. Усе попереду, варто лише вірити.
Я б дуже хотіла, щоб
Ірина Стороженко, Валерія Сизоненко, Денис Ярошенко, Олександр Ліфанов та Євген Лук'янов.
старовинне місто України та зробити там незабутні кадри і отримати.
Програма «Вікна» СТБ.